Всім привіт! Ви на каналі PixoPhone, мене звати Катя, і сьогодні ми поговоримо про смартфон, який ще 2 роки тому наробив дуже багато шуму. Мова йде про Pixel 8 Pro. Перевіримо, чи актуальний він ще у 2025 році. Чи може Pixel 8 Pro скласти конкуренцію флагманам 2025 року? Чи тягне на ультимативний камерофон навіть зараз? І чи є сенс купувати його вживаним або на розпродажі? У цьому відео без магії і без машини часу я повернусь у 2023 рік, щоб пригадати, чим нас тоді захоплював Pixel 8 Pro. Покажу, як цей смартфон старіє, як би це дивно не звучало, і насамкінець розкажу, кому варто купувати Pixel 8 Pro у 2025 році, а кому точно ні. Це буде щире, глибоке і чесне рев'ю з перспективи часу. Переносимося у 2023 рік і пригадуємо, що нам пропонувала компанія Google на старті виходу Pixel 8 Pro. Смартфон вийшов у жовтні 2023 року і був без перебільшення переломним у лінійці Pixel. Саме тоді Google зробила ставку на AI, і це була не просто мода, це стало стержнем пристрою. Що ми отримали на старті? Новий дизайн. Трохи менше скла, трохи більше металу. Tensor G3 – фірмовий чип від Google третього покоління, не найпотужніший, але максимально заточений під AI. Три основні камери з якісним п'ятикратним телевіком і новою оптикою. Найкращий дисплей у лінійці Pixel LTPO OLED 6,7 дюймів. Пікова яскравість понад 2000 ніт. Проривний режим Magic Editor в Google Фото. Audio Magic Eraser – це тоді виглядало як щось із майбутнього. Але головне – 7 років підтримки. Це був перший Android, який заявив про таку довгу підтримку, і це змінило правила гри. Повертаємося у 2025 рік, і ось що я можу сказати. Смартфон старіє дуже гідно. Батарея, звісно, трохи підсіла. На старті 6-7 годин екранного часу. Зараз 4,5-5 годин. Але для буденного використання та рутинних задач цього більш ніж достатньо. А от камери все ще в топі, особливо нічна зйомка. AI функції працюють стабільно. Magic Editor, розмиття фону, Face Unblur – усе як слід. А от відео посереднє, так і не дотягли до рівня iPhone. Продуктивність. Чіп G3 не звір, але він оптимізований. Інтерфейс плавний, нічого не лагає. Chrome, Gmail, Instagram, Lightroom, Telegram – усе літає. Але в Genshin Impact гріється і скидає FPS. Давайте порівняємо цього красунчика з сучасними флагманами. Якщо порівнювати Pixel 8 Pro проти Pixel 9, Pixel 9 компактніший, легший і має трохи яскравіший дисплей, але камера плюс-мінус така сама. Продуктивність G4 відчутно краще в іграх, але не в щоденному використанні.
Pixel 8 Pro проти Galaxy S24 Ultra. Samsung дає кращий зум, більш стабільне відео, трохи кращий дисплей. Але оболонка One UI не для всіх. Pixel простіший, чистіший і інтуїтивніший. Pixel 8 Pro проти iPhone 15 Pro Max. iPhone – стабільність, продуктивність, топова камера. Але Pixel – це Android, зручність і гнучкість. Та є фішки на кшталт Magic Editor, які значно зручніші для соціальних мереж. От у кого Android, на iOS не побіжить міняти, а от навпаки буває доволі часто. Програмне забезпечення і підтримка. Google вже викотив Android 15, і Pixel 8 Pro працює на ньому чудово. Щомісяця оновлення безпеки, фічі прилітають швидше, ніж на інші Android смартфони. А і фішки Circle to Search, Pixel Call Assist, Live Translate – усе працює. Для кого актуальний Pixel 8 Pro у 2025 році? Якщо у вас Pixel 6 або 6 Pro, апгрейд однозначно відчутний. iPhone SE, Galaxy S21, Nothing Phone 1, Pixel 8 Pro буде вищим класом. Якщо ж у вас Pixel 7 Pro, не поспішайте, різниця не критична. Якщо ви хочете камери, надійність, чистий Android, без лагів і довгі роки підтримки, Pixel 8 Pro однозначно ваш варіант. Якщо ж ви геймер або фанат ультимативного заліза, дивіться в бік Galaxy, ROG або OnePlus Ace 5 Ultra Edition. До речі, відеоогляд на цей OnePlus уже є на нашому каналі. Десь тут буде підказка або посилання під відео. Ну що, переходимо до висновків, я розповім про свої враження і досвід. За 2 роки Pixel 8 Pro не втратив своєї актуальності. Це не просто телефон, це частина Google екосистеми, а і помічник, камера, і Android, як він має бути. Сьогодні цей смартфон можна знайти за дуже привабливою ціною, і це, мабуть, найкращий вживаний флагман, який можна знайти у 2025 році. Якщо ви обираєте між середняком 2025 року і Pixel 8 Pro, я б рекомендувала брати Pixel. Як мінімум через залізо, через його витривалість і те, що він досі залишається актуальним, як максимум він видає просто чудові знімки. Я прикріпляю вам фото і відео, які поробила я. Не забувайте, що я не професіонал, але чесно, я вважаю, що камери в пікселях одні з найкращих на ринку. До речі, Pixel 8 Pro можна придбати на нашому сайті або просто пишіть нам в соціальній мережі, посилання будуть під відео. Ви, до речі, можете придбати конкретно цей піксель, який був у мене на огляді. Просто попросіть про це. Не знаю навіщо, але може комусь захочеться от саме конкретно цей смартфон. Ну, в нього стан просто ідеальний, щоб ви розуміли. В нього просто ідеальний стан. От смартфону 2 роки.
Йому взагалі нічого. Нічого. Ну що, діліться своїми враженнями в коментарях. Як вам Pixel 8 Pro, чи купили б ви його у 2025 році? Я б залюбки купила. Класний смартфон однозначно. А якщо ви вже користуєтесь або мали нагоду користуватись даним смартфоном, поділіться досвідом використання. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео і натиснути дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А я дякую всім за перегляд і до зустрічі!